Саша. Це з цього боку, за цією горою от Клеопатра, а туди ми бачимо е, з квартири ту сторону, цю ми не бачимо.
Угу. Ага, ага. Речі, ці бочки, то там всередині вода. А як вода туди постачається?
Ну, то да, напевно, якось воно.
По трубах вона там. М.
Угу.
Ой, сніг на горах видно.
Бачиш? Ага, сьогодні видно сніг.
Да, да.
Круто. Мгм.
Боже, тут так в такій горі люди собі будинки побудували.
Скажи.
Ви знаєте, наче сніг.
Ну що, мої хороші, привіт. Ось один. Привіт. А ось другий вже тут вевкає. Красавець. Ага. Да, да, да. Йдемо до фортеці. Ти вже тут? Чого ти тут? А подивися, яка морда така вузька, знаєш, такі.
А от, а до речі, я теж звернула увагу.
Але вони злі.
Злі?
Ну да, дивись, воно таке нагле.
І такі, знаєте, як це єгипетський, як при фараонах, таку мордочку має.
А, да, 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 да. Що тобі дати? Ну от що, у нас нічого нема. Ага. Бачиш щось?
О, да.
<laughs> О, да.
Угу. Воно якось рухається?
Да.
А, о, о.
Ага. Щось бачиш?
М.
Круто, да? <laughs>
Ой, море.
Ну що, Олександра? Фортеці вісімсот років. Так, ідемо сюди.
Ліфта.
Місто, ціле місто, да, фортеця.
Я, я кажу, ліфта.
А, <laughs> да.
Ліфта було.
І далі пішли. Так, піднімай голову наверх. Мандаринки.
О.
Дерево мандаринове.
Ну, бачиш, Роксолана ж ходила і, напевно, і тут була. Сто відсотків, ні?
Ну, мало би бути.
Да.
А то туди.
Ось. А дивись, яка туди краса. Дивися, вони нас переслідують.
А то як то кажуть, що чорний кіт. Е...
На щастя. А у мене на щастя.
А, а у нас, да, у нас вважають, що чорний кіт до невдачі.
Ой.
А, а в інших країнах, да, до інших країн, що це
А у нас до вдач. Да, красавець? Кактусів. От кому подобається це надписи? Ну, от я не розумію цих людей.
хай по іменам видно.
Ага. Туристична зона. А оце маяк туди. А, це, це не маяк, це...
Цитадель, там писало.
Ні, це ж їхня ця... Як її? Господи, забула. Ну, люди знають, мені підскажуть, якщо що. Мечеть згадала. <laughs> Бачиш? О,
Там щось Сулейман, щось там пише.
да-да. А, точно ж був тут.
А тут навіть все. А мечеть Сулейман, Сулейманія.
А,
Періоду султана Сельджука.
пожалуйста. Ага.
шістнадцятий вік, османський період.
шістнадцяте століття.
Період правління султана Сулеймана Вели...
Ну, я ж кажу, що тут ходила е, ця ем, українка наша.
Великолепного.
Ще один. Ну, правильно, це охорона Сулеймана.
Речі, ви знали, що руді коти лише чоловічого роду є?
Не знала.
Я теж не знала.
Та?
Нам писали, що жіночого, що жіночого роду е, рудих котів немає.
Але подивися, який він гарний, Саш.
Що так природою закладено.
Бачиш? Але дивись, який він здоровенний.
А якщо є, то штучно не виведені.
Дивися.
Угу.
Та це більше, як наша тіра, кіт. Так, що вони тут будують? А, тут щось мерія.
Бедестен. А, старий базар.
Старий базар. О, я навіть... Йдемо подивимося.
Кажу.
Від Білідієсі там написано мерія. Білідієсі це мерія.
Угу. Так пахне, до речі, такий запах парфуму.
Ага.
Коли, коли зайшли лише.
Ага.
Десять котів.
Що будеш у Стамбулі? А, там Гранд Базар, то вообще супер-пупер. Ну, людей мало зараз просто. Не сезон, та й таке.
А, це мило у них там.
Вони. Ага.
п'ять євро, да?
А, я знаю, де копійки. <laughs> Да, Зіпаша треба піти.
Да. двісті гривень тоді.
Да, да. Все.
Бера. О.
Сумки п'ятнадцять євро.
Та тут все для туристів.
Ну.
Це не для туриста. О, бачиш, там теж, там.
Ой, одяг.
Ой, слухай.
Ну, а там можна показати.
А тут вони біля Дієсі, я не знаю, напевно, безплатно, ніхто за нами не біжить. <laughs> Мерія, бачиш, це виставляє мерія.
Ага.
Ти знаєш, Саша, чого є, якщо ти замітила, є багато турків рижих, такого, такі, як ми, навіть рижі. Не всі чорні. Знаєш чому?
Чому?
Тому що після Роксолани ж було там четверо, да, чи п'ятеро дітей.
А, вона руда.
Вона була руда. І вона, українка наша, переробила трошки за, за нашої крові трошки зарядила. І після неї було багато цих правителів українців. Навіть був рижий султан. Я не пам'ятаю по історії, як він називався.
Її син?
Да. Ну, не син, а хтось із предків, або внук, або це, це. От брати Капранови, вони там якраз розказують, дуже цікава історія. От хто хоче поцікавитись, то їде в Туреччину а, на відпочинок чи просто а, в подорож, то обов'язково наберіть бра- братів Капранових про Туреччину, і вони розкажуть багато цікавого. У нас дуже багато є спільного. Тому що зазвичай ми знаємо просто все перекручене і перевернене. А там є правда дуже така серйозна. Ще раз скажи, що ти тільки що сказала.
Кажу, що тут вони так зберегли весь цей вигляд, ні, да, цю автентичність, ніби тут навпроти зараз Хюррем Султан вийде.
Автентичність, так? Ці машини тут не пасують, правда?
Ну, тут, е, да, там карету треба.
О, бачиш? Да, тут таке відчуття, таке повітря, що ти думаєш, що зараз от просто, да, звідти вийде Хюррем Султан.
А зараз звідти вийде.
Так і буде. А хочу тобі сказати, що в Стамбулі ще більше цієї історії. Скільки би не їхав і, і бачиш нове, нове і нове. Отут кафешка, але це не ця, що ми думаємо. Підемо далі. Ідемо, куди йдеться. Ось, там є один ресторанчик. Подивимося. Так, куди нам? Сюди. Ну, доріжки такі. Так, зараз знаходимося тих кілометрів. А ну, Олександр, а сюди дивись.
Угу.
Бачиш, ціле місто. Фортеця – це ціле місто.
От, мої хороші, Олександра подумала, що це цибуля або часник. І дуже схоже. Бачите, навіть хтось урвав, бо не вірив. А я кажу, що це є нарцис дикий. Тому що я такі бачила в Закарпатті. Хто був в долині Закарпаття, то просто неперевершено красиво. Ось, бачите, і тут він росте. Олександра каже, що ще не була, а я кажу, що треба на Закарпаття в долину нарцисів. Дуже гарно. Ось, мої хороші, я знаю, мої дорогі підписники, що ви е, піднімаєтеся тим телерифіком сюди, привозять екскурсії, але, мої хороші, там лише маленька частинка, і всі повертаються назад. А зараз ми ходимо, бачите, я ледве дихаю, тому що дуже високо і є що подивитися. Коли я привожу тих людей, які були і кажуть, та ми не хочемо підніматися на телерифік, ми вже знаємо, то вони нічого не знають. Тому що енергетика тут, ви отримаєте таку мощну енергетику. Ех, енергетика Роксолани, нашої українки, і вона тут відчуває. Скажи, що я не брешу.
Так і є.
Так і є. Ось так. Так що, мої хороші, пам'ятайте, коли йдете на телерифік, на телерифік, піти далі за ним, прогулятися по всьому цьому місту. Місто енергії і місто сили. Український дух тут витає. Тут витає український дух.